Ох, як я люблю сюрпризи, ви собі уявити не можете. Коротше, приходить мені якесь повідомлення про якусь посилку. Відкриваю, дивлюсь, від Сереги Пономаря щось їде. А я не сном, не духом. Вообще взагалі, що воно, як воно і де воно. Коротше, забрав отаку посилочку. Сереня, я тобі вже дякую. <laughs> Хоча не знаю, що там. А варіантів є декілька, тому зараз разом з вами розпакуємо і побачимо, що нам прислав Серега Пономар. Бо ви мені в останні, під останніми відео декілька людей писали, навіть в лічку писали: Дімон, де замовити кепку? От зараз я вам і покажу, де замовляють кепки. Звісно, якщо тут приїхала кепка, бо від Сереги можна очікувати все, що завгодно. <laughs> Ну що, розпаковуємо. Як зазвичай, фірмова синя коробочка від Пономаря з фірмовим логотипом. А от що внутрі, я не знаю, бо варіанти є різні. Це може бути футболка, може бути панамка, може бути кепка, може бути фанфурік. <laughs> Так, ладно, давайте не будемо гадати. Блін, новенька кіпарічок, ребятки. Новенький кіпусічок. В новому форматі, в новому кольорі. Як я їх обожнюю, ви собі уявіть. Блін, блін, дивіться, дивіться, яка форма. Це ж просто отрыв башни. Серый, блин, семейство Пономарей. Люблю вас, блин, всім серцем. Знаєте ви мої слабкі місця? <laughs> Так, ну що, банда? А? Опачки. Опа-пулечки. А? Яка красота? А? Що скажете? Да? Блін. Сереня, Дженочка. Блін, велике вам дякую. Прям так сюрпризиком мені бахнули. Вообще, все, братан, мені ще чорної не хватає. <laughs> Бо мені зараз якраз доставати пуховик зимовий чорного цвета. І думаю, блін, не хватає чорного кіпуріка. Так що, братан, візьми до уваги. <laughs> Це вже не, не, та, не сприймай за наглость. <laughs> Коротше, отакий от кіпурічок. Серенечка, тобі велике дякую. Мені дуже подобається. Єва, що скажеш? О, а Євундер наділа мій другий кіпурік, а ну покажись. Да, і, до речі, теж йде. Так що такі діла? Братва, залишаю перед вами на екрані сторінку Пономаря Сереги, де можна замовити отаку кепочку. В посилання залишу в закріпленому коментарі. Не знаю, буде воно активно, не активне. Ну, сто відсотків знаю, кому треба, той знайде. Всіх обняв, Серенечка, Дженочка, велике дякую. Дуже приємно, сюрпризик такий, я прям вражений. Клас.